У найближчі години може вирішитися доля 29% підконтрольної Україні частини Донецької області. Про це написав військовий оглядач Рьопке. Прорив фронту північніше Покровська сягає 18 кілометрів. У Збройних силах України є лише кілька днів для контрдій, поки РФ не перекинула механізовані сили. Так, вже з самого ранку коментують європейські, в тому числі ЗМІ, те, що відбулося сьогодні біля Покровська. Але вже українську виважену позицію ми просто зараз хочемо запитати Сергія Братчука, речника Української добровольчої армії. Вітаємо вас у нашому етері.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава, пане Сергію. Ваша аналітика, що відбувається зараз під Покровськом?
По-перше, у мене величезне прохання дотримуватися інформаційної гігієни і ніколи не читайте Рьопке та Білд. Таблоїд, який хайпує, а Рьопке такий військовий аналітик, я перепрошую, я балерина, але я думаю, що в мене навіть шанси стати балериною набагато більше. Кажу відверто, тому що дуже часто ця людина, яка працює у Білді, вона видає російські наративи як аналітику відповідно, при цьому перебуваючи далеко поза межами нашої держави і тим більше не перебуваючи на лінії бойового зіткнення. Ну, власне, досить про Рьопке і Білд, досить їм реклами, просто завжди дивуюся, наскільки наші медіа перестали бути інформаційно гігієнними, навіть скажу так, і намагаються тягати. То Путіна всі цитати дають, то Рьопке. Ну, бачите, насправді це те, що не дає нашому суспільству. Я не кажу про занепокоєння, тому що ситуація на фронті надзвичайно складна, і ми зараз про це поговоримо, але і не треба копати помиральну яму, тому що, ну, це шлях тільки в помиральну яму. Що стосується ситуації, яка на сьогодні складається, я не знаю, звідки там ці 18 кілометрів прориву нашої оборони, і взагалі слово «прорив» використано прорив, ну треба просто подивитися у підручники військового мистецтва, що таке прорив фронту, і, власне, тоді зрозуміти, про що бреше Рьопке і компанія. І дуже багато медіа це потім репостять. А якщо ми говоримо про ситуацію під Покровськом, вона на сьогодні, очевидно, не перший день виникала, і про це говорили ми кожного разу, в тому числі і в вашій студії, що ситуація тут залишається надзвичайно складною. Надзвичайно складною, тому що у ворога є пріоритет – це бажання окупувати всю Донецьку область. І, власне, на цьому не зупинятися. Це теж треба зрозуміло, тому що я розумію, що такий собі синдром Аляски, він вже надзвичайно швидко, швидше, ніж ковід, вразив в тому числі і наше суспільство, яке дивним чином почало заспокоюватися, дивним чином почало махати нашими територіями, розмінюватися. Хоча, ну, є конституція, по-перше, так, і відповідно, що ділити, як ділити, ну, це не вирішувати, зокрема, ні Трампу, ні Путіну. Хоча ми розуміємо, що певні комунікації, певні якісь домовленості, звичайно, можуть бути. Але це тема, скажімо так, політичного аспекту. З військової точки зору, на сьогодні та ситуація, яка склалась під Покровськом, вона, очевидно, я вже сказав, складалася не перший день, не перший тиждень. І коли, пам'ятаєте, була активізація, відповідно, диверсійно-розвідувальних груп ворога, і стрепенулося наше суспільство в тому числі, і, відповідно, наші партнери, союзники, мовляв, подивіться, що там відбувається. Відбувалося те саме, що відбувалося минулого року, наприкінці осені, початку зими 24-го року, коли саме активність диверсійно-розвідувальних груп ворога, в тому числі з використанням механізованої компоненти, малювали, скажімо так, досить негарне майбутнє у Покровська і у наших тих оборонних рубежів, які там були створені. Тому що всі очікували, бігали, перепрошую, як дурнуваті з лінійкою в руках. Пам'ятаєте Дніпропетровщину, кожного ранку вставали неадекватні, міряли, скільки там міліметрів залишається до Дніпропетровщини. Так от, власне, бігали, скільки там до Покровська. Кілометр, там, чи два, або п'ять. І, власне, ми дійсно розуміємо, що емоції суспільства, вони певним чином зрозумілі. Тому що це міцний горішок. На сьогодні це наш оборонний вузол, який не дає можливості ворогу йти далі, який не дає можливості ворогу просуватися у бік і Константинівки, в тому числі, і нашої Краматорсько-Слов'янської агломерації, відповідно. Тому і бажання ворога, очевидно, зруйнувати ці плани, порушити логістику і спробувати захопити Покровськ. Тому активність диверсійно-розвідувальних груп ворога, вона відзначалася у 2024 році при наступі на Покровськ і, власне, сьогодні. Наразі мали ситуацію і маємо ситуацію, коли дійсно диверсійно-розвідувальні групи, а за ними, як правило, і сьогодення це підтверджує, мусять йти вже штурмові групи, які є невеличкими, але їх багато. І в цьому, на жаль, перевага росіян, що з людським фаршем у них дуже багато. По-перше, у нас не фарш, у нас люди. По-друге, їх, на жаль, я про людей, у нас менше. У росіян особового складу більше. Так от, власне, диверсійно-розвідувальні групи, вони якраз були спрямовані в наші бойові порядки, в тому числі і просунулися на певну глибину території. Так, це кілька кілометрів, в тому числі, але не 18, це точно. Це теж треба розуміти, тому що спочатку було то і 2, і 3, і 10, потім 12, 15, вже бачите, і 18 кілометрів. Так от, власне, їм вдалося просунутися на певних локаціях, обійти наші позиції і, відповідно, в тилу почати виконувати бойові завдання, які були спрямовані на сьогодні на те, щоб створити хаос в управлінні нашими підрозділами, щоб створити паніку, панічні настрої в тому числі, і, звичайно, інформаційно все це супроводжувалося російською стороною вже на широкий український і не лише загал. Тому на сьогодні, як очікувалося, і, власне, ці рішення і головнокомандувача Збройних сил України генерала Сирського, і верховного головнокомандувача президента України виправдалися те, що такі рішення саме будуть прийматися, вони були очевидні. Це підсилення нашої контрдиверсійної роботи, це підсилення, відповідно, наших підрозділів тим, чим необхідно. І знову-таки ми бачили сьогодні зранку, відповідно, заяву першого корпусу Національної гвардії України «Азов», який, я хочу розставити тут теж акценти, не зайшов на цю локацію таким собі пожежним, який має рятувати ситуацію. Вони будуть рятувати ситуацію. Я думаю, що від одного слова «Азов» у багатьох росіян там і лапки повідриваються, це без перебільшення, бо це Азов, дійсно, честь і хвала. Так от, власне, Азов зайшов на свої позиції. Азов зайшов в свою зону відповідальності. Ви знаєте, що Україна переходить дуже швидко в умовах воєнного стану саме на корпусну систему структури Збройних сил України. І оця ділянка фронту, де, відповідно, як багато хто назвав на мапі, це дійсно очевидно, такими собі рогами, які виникли у глибину нашої території, ці роги треба пообламувати, і цим буде займатися Азов в зоні своєї відповідальності. Сподіваюся, дуже так само, як і ви, тому що розумію критичність ситуації не менше, ніж хто, і нікого не збираюся заспокоювати. Хочу сказати, навпаки, ситуація надзвичайно складна, це м'яко кажучи. Так от, сподіваюся, що азовцям і, можливо, якимось доданим ще підрозділом, можливо, я не знаю, цю ситуацію вдасться вирівняти. Це буде величезна бойова робота, і в разі успіху це, звичайно, мужність, відвага наших побратимів, посестер, якщо вони виконають, а я впевнений, виконають такі завдання. Вони є дуже складними.
Пане Сергію, тепер давайте від ситуації складної на фронті перейдемо до трішки більш добрих і вже підтверджених новин. Безпілотники Головного управління розвідки 11 серпня атакували Оренбурзький гелієвий завод, єдине підприємство з виробництва гелію в Росії та одне з найбільших у Європі. Тож давайте тепер поговоримо про ось це влучання в гелієвий завод. Чим він може бути небезпечний, що там можуть виробляти такого, що була, наприклад, проведена якась операція для того, щоб його уразити? Прошу ваш коментар.
Ну, по-перше, хотів би відзначити, що кожного дня ми з вами чуємо прекрасні новини, бо вони прекрасні. Кожного дня, кожної ночі продовжується робота сил оборони, яка є системною, є стратегічною щодо уражень відповідних об'єктів військово-промислового комплексу, логістики, суто військової складової Російської Федерації, яка має знизити спроможність Російської Федерації вести війну проти України. В даному випадку, якщо ми говоримо про цей завод на Оренбурзі, то це завод, який випускає компоненти для ракет. Тобто це ті самі ракети, які потім, використовуючи цю гелієву компоненту, летять до нас в Україну і завдають нам величезної шкоди, і найголовніше, що вбивають наших громадян, наших людей. Тому, звичайно, ураження таких унікальних об'єктів, воно призводить до того, що в будь-якому разі спроможності Російської Федерації на полі бою вони стають меншими. Це не чарівна паличка, зразу хочу сказати, що отак уразили завод і моментально на фронті щось змінилося. Цього не слід очікувати. Це змінюється поступово, тому що менше стає ракет, відповідно, а накопичення відбулося, ми розуміємо це і по шахедах в тому числі. І сьогодні, я думаю, є сенс говорити і про шахеди, про ураження цих складових.
Так, звісно.
По-друге, ми говоримо про те, що, бачите, сили оборони знову почали руйнувати нафтопереробні заводи Російської Федерації. Добре, скажу точніше, щоб було правильно абсолютно, уражати нафтопереробні заводи, їхнє унікальне обладнання, яке і знайти зараз дуже важко, санкції все рівно працюють, і відновити роботу НПЗ в повному обсязі надзвичайно складно. Більше того, на сьогодні бачимо зростання цін на бензин на території Російської Федерації, зрозуміло, на тимчасово окупованих територіях України, де є, на жаль, поки що окупаційний режим. І, власне, ми говоримо про те, що експорт російського бензину за кордон, він на сьогодні припинений. Це реальна ситуація країни бензоколонки. Це не означає, що в них залишилося 10 літрів бензину і на цьому крапка. Ні, звичайно. Все те, що є, максимально йде на фронт, але от у цивільних цього стає набагато менше або за високими цінами. Це удар по економіці Російської Федерації. І, власне, ми говоримо також і про логістику, саме залізничну логістику, яка всі ці вантажі, озброєння, пальне, особовий склад, потім тягне на фронт. І хочу зазначити, що, подивіться, вектори ураження цієї логістики, зокрема, це наша Кубань. Ми, звичайно, можемо говорити про те, що, ну, я маю на увазі, звичайно, Краснодарський край, Ростовщину та Ставропілля. Ми говоримо про Волгоград, це не Кубань, Звісно, і не так, щоб дуже наша територія, але тут мова про логістику, і це ті гілки залізниці, які прямують до України, проходять відповідно через наші тимчасово окуповані території, йдуть на фронт. Зокрема, це і забезпечення в тому числі як південних ділянок українського фронту, російсько-українського фронту, і, зокрема, в тому числі Покровського напрямку. Так що тут очевидно, чому така робота проводиться. Тому такі ураження, ще раз хочу підкреслити, є систематичними, є стратегічними, і ви бачите, ще раз, кожного дня уражаються такі об'єкти. Більше того, ми сьогодні з вами вже не дивуємося, наприклад, я думаю, і наші глядачі не дивуються тим відстаням, на які пролітають наші безпілотники. Більше того, російська так звана ПВО, вона не справляється з цими викликами. Відповідно, більше того, я думаю, що наші комарики, виконавши бойову роботу, виконують ще дуже важливу функцію. Вони виснажують систему протиповітряної оборони Російської Федерації і прокладають, можливо, я підкреслюю, прокладають шлях для своїх старших братів, для більш серйозного озброєння. Ну, давайте називати речі своїми іменами, можливо, для ракет. Хотілося б, щоб це були ракети українського виробництва, коли жоден дядя Сем не зможе нам сказати: козаки, зупиніться, бо то ракети наші, американські, наприклад. Ми можемо сказати: ні, це українські ракети, ми будемо вражати, відповідно, об'єкти ворога на його території.
Ви запропонували продовжити тему безпосередньо вже влучанням у хаб, де зберігалися шахеди в Татарстані. І, звісно, ми продовжимо про це говорити, тому що також дуже добра для України новина. Я зачитаю для наших телеглядачів. Далекобійні дрони Центру спецоперацій Служби безпеки України здійснили повторне ураження логістичного хабу, де зберігаються готові до використання шахеди. Тобто вони вже були повністю готовими до використання і на сьогодні-завтра могли летіти вже на голови наших українців. А також іноземні комплектуючі до них. Склад знаходиться у російському населеному пункті Кзил-Юл Республіки Татарстан на відстані 1300 кілометрів від України. Ось такі вже відстані долають наші дрони для того, щоб здійснити ось цю атаку. Давайте про це поговоримо. Прокоментуйте, будь ласка, цей успіх.
Це дійсно успіх, тим більше, що вдруге за 4 дні, якщо не помиляюся, таке ураження відбулося. Відповідно, зусиллями нашої Служби Божої, Служби безпеки України, і відстань 1300, понад 1300 кілометрів, як виявилося, це не та межа, де наші комарики можуть зупинятися.
Буквально ми знаємо, що долетіли наші комарі і до Республіки Комі Російської Федерації, до міста Ухта. Це третє за чисельністю місто цієї республіки Комі, де теж є військове виробництво відповідне, і там, якщо навіть по прямій, майже 2000 кілометрів. А ми розуміємо, що комарики, вони ж мають певні маршрути, вони не летять суто по прямій, аби заплутати систему протиповітряної оборони ворога. То очевидно, що це дійсно ті успіхи. Там, можливо, уражень на сьогодні менше. Влучили, правда, в резервуар, судячи з усього, з світлин і відео, в бензиновий резервуар, але наступного разу ми дамо сірники, аби воно все палало. Тому зрозуміло, що такі удари, вони є не просто там суто символічними, там треба надавати москалям по пиці. Ні, це ми маємо такий ефект від того, про який я сказав, саме на фронті, відповідно. А тут, якщо говоримо про шахеди, то дійсно це логістичний центр імені Ден Сяопіня. Ми пам'ятаємо, що це там китайський певний інтерес, можливо, є, я так дуже легенько. Відповідно, ми знаємо, що китайці, комплектуючі, на жаль, постачають для росіян, саме для шахедів або для герані. І ця продукція, вона знищена. Наскільки там було знищено цієї продукції, скільки це там в абсолютних одиницях, наразі, звичайно, важко сказати, але тим не менше це удар. І ми розуміємо, що комарі можуть літати і далі, і виконувати ці завдання по таким об'єктах. Тому, звичайно, це те, що вносить корективи у дії російської армії, зокрема і в повітрі, коли вони зробили ставку, очевидно, це на використання ударних безпілотників, саме на шахеди, на герані, але бачимо, що ці спроможності, вони дійсно стають меншими. Головне, що це кожної ночі. Оце очевидно, що ми маємо в тому числі такий потенціал, коли, відповідно, можемо використовувати таку кількість дронів, які, звичайно, частина з них збивається, це зрозуміло, на жаль, але це реалії. Але те, що долітає, уражає, відповідно, російські об'єкти ВПК. І це, звичайно, не може не тішити. Це те, що виснажує Росію.
Пане Сергію, наступна новина така вже не оптимістична. Ракетний удар РФ по навчальному підрозділу сьогодні відбувся. Є один загиблий, понад 20 постраждалих. На жаль, це не вперше і навіть не вдруге за цей рік, коли росіяни б'ють по наших навчальних центрах. Це тактика ворога, звісно, і вона навіть більш-менш логічна у цьому випадку. Але ось цей одна загибла людина – це страшна трагедія, але тим не менш, раніше їх було більше, тих загиблих людей. І питання в тому, що зараз ось Одна жертва цієї атаки – це вже тому, що наші військові роблять висновки з попередніх атак. Тобто 20 постраждалих, але тим не менш загиблих не настільки багато, як було, наприклад, минулого разу.
Ну, по-перше, обставини ураження різні. Якщо ми говоримо про ці, то тут зрозуміло, що це не навчальний центр, де в той час проходили заняття. Наскільки я розумію, з тієї інформації, яка на сьогодні оприлюднена для всіх публічно, тому що були, на жаль, ураження, коли відбувалися на полігонах відповідні заняття. Це не суто російська тактика, це, на жаль, епізоди війни, які є і будуть, тому що ми так само відповідними ударами уражаємо навчальні бази, полігони російської армії, які знаходяться, зокрема, на тимчасово окупованій території. Це очевидно. Висновки, звичайно, найкращий ідеальний варіант був би, коли б ці висновки зробили від самого початку війни. Ми пам'ятаємо, що спочатку це були і шикування, як і у росіян, до речі, в тому числі. Я не до того, щоб виправдати наші втрати, вони не виправдовуються, гинуть люди, наші люди. І спочатку це були шикування, непродуманість дій командирів, безвідповідальність. Висновки, я думаю, що після першого разу зробили всі, без винятку, всі, я не помилився. Але ось відповідальне ставлення до цих висновків продемонстрували далеко не усі. І, відповідно, ми мали такі ураження. Я можу допустити, що можуть бути такі наступні удари, в тому числі, відповідно. Вони можуть бути, але тут питання вже в іншому, в тому, що усі без винятку військовослужбовці від наймолодшого складу до там командира відповідного підрозділу, вони суворо дотримуються правил поведінки під час сигналу там тривоги. І йдуть до укриття, як мінімум, йдуть до укриття. І я думаю, що ці, хотів би сказати, останні, але крайні випадки такого типу, які зараз ми коментуємо, в тому числі, і попередні була у нас трагедія, там, на жаль, трохи більше людей загинуло, на жаль, превеликий жаль, то тоді люди просто знехтували сигналом повітряної тривоги і не пішли до укриття. Персональна відповідальність, людський фактор – це те, що із чим треба не просто боротися, а пояснювати людям, що це їхнє життя. Сподіваюся, що і таких випадків, коли навіть один загиблий у нас є і поранені, таких випадків більше не буде. Поранені, головне, щоб стали до строю, сподіваюся, так не швидше буде, а загиблих не має бути взагалі. Ще раз, це персональна відповідальність, в тому числі людей. Я думаю, що ті алгоритми дій, які сьогодні є в Збройних силах, вони дозволяють уникнути будь-яких таких наслідків надзвичайно серйозних, які були, ну скажімо, ще нещодавно. Я не кажу там навіть про початок війни, а вже і цього року, і минулого в тому числі.
Будемо сподіватися, що ось таких новин ми з вами більше у наших етерах не будемо обговорювати. Будемо сподіватися, що всі вже зробили правильні висновки і, знаєте, взяли на обіг ці дії, а не тільки думки з цього приводу. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про справи на фронтах і про інформаційну гігієну, наскільки важливо її дотримуватися для того, щоб тримати свій глузд і розум чистими. Щиро вам дякуємо за те, що доєдналися до нас.
Навзаєм.
До побачення.